Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативний душ. Даний душ ідеальний для кемпінгу, подорожей, пляжного відпочинку та інших активностей на природі. Оснащений мідним безщітковим мотором, який забезпечує стабільний потік води. Крім того, батарея в 6000 мАч гарантує тривалий час роботи без підключення до електромережі. Компактна конструкція дозволяє легко транспортувати та зберігати пристрій. Він дуже простий у використанні, достатньо занурити водяний насос у відро або іншу ємність із водою, увімкнути пристрій та насолоджуватися комфортним душем.